Україна платитиме 385 доларів за тисячу кубометрів російського газу до березня 2015 року. Домовленості про це досягли у Брюсселі на заключній зустрічі у форматі Україна, Європейський Союз, Російська Федерація. Це новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина п'ятниці за мить, а на початку випуску стисло про головне. На порозі великих змін вулицю Толбухіна очікує реконструкція. Ця ділянка покладе початок ремонтних робіт у приватному секторі Одеси. Запитання з багатьма невідомими. Чого очікують від нового парламенту учорашні виборці та на які кардинальні зміни сподіваються? Реабілітація сміхом. Для дітей, які бачили війну, влаштували благодійне свято у будинку клоунів. Позачергові парламентські вибори фактично вже стали історією. Поки ЦВК рахує голоси, новообрані депутати заговорили про склад майбутньої коаліції. Її дієвістю переймаються і пересічні громадяни. Чи працюватимуть по-новому люди, які обиралися по-старому, думки одеситів вислуховувала наш кореспондент Катерина Чабан.
Позачергові парламентські вибори – надія на зміни у державі. Українці віддали політичним силам свої голоси, авансом довіривши їм своє майбутнє. Але довіру народу ще потрібно виправдати. Думки одеситів з цього приводу двоякі. Невпевненість та неспроможність попередньої влади, як то кажуть, навести лад у власній хаті, зіграли не на руку нинішнім народним обранцям. Навіть після 26 жовтня дехто все ще сумнівається у дієвості нової влади.
Чего ждать от новой власти? Я ничего не жду. Ничего не изменилось. На манеже все те же.
Конечно, хочется чего-то лучшего, но посмотрим, я не знаю. Они должны выполнить свои обещания, потому что что при старой власти, что при новой, по-моему, ничего не меняется.
Ті, хто робив вибір осмислено, чекають від нового парламенту припинення війни на Сході і не тільки. Нова коаліція, яка вже на етапі створення, насамперед повинна прийняти закони щодо подальшого економічного розвитку України, переконані одесити. Аби держава змогла працювати на благо своїх жителів, слід подбати про її бюджет та казну.
Все, что касается экономики. Экономики и войны.
Демократична коаліція – шлях України до кращого майбутнього, адже після подій, які відбулися за останні півроку, народ втомився чекати.
Посмотрим, что будет. Вот пускай уже хоть соберется какой-то парламент. Еще нету этого, как бы сказать, сознания этого европейского. Сейчас Украина только строится.
У п'ятницю блок Петра Порошенка провів засідання за участю президента щодо майбутньої діяльності у Верховній Раді України. За повідомленням ЗМІ, президент України запропонував майбутній фракції підтримати кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра. Окрім цього, на засіданні йшлося про створення парламентської коаліції, а також пріоритети діяльності в Парламенті. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Добігає кінця реконструкція дороги на селищі Котовського. Ділянка шляху від Дніпропетровської до Сахарова практично готова. Тут залишилося нанести розмітку, встановити світлофори на окремих ділянках і завершити роботи з вуличного освітлення. Тим часом в Одесі вирішили не гаятись і взялися за приватний сектор. В поле зору міської влади потрапила вулиця Толбухіна. Чому, знає Катерина Чабан.
Вулиця Толбухіна, хоча й не центральна, але не менш важлива з точки зору транспортної логістики. Мешканці приватного сектору вже неодноразово скаржилися на розбиті дороги і величезні калюжі після дощів. Але руки у шляховиків до цієї ділянки не доходили. Тепер ситуація змінилася. Напередодні виконком Одеської міськради визначив замовника ремонтних робіт – управління шляхового господарства. Зволікати з ремонтом більше не можна, наголошують у міськраді.
Несколько лет назад люди за свои деньги провели канализирование, провели канализацию. Соответственно, повредили на всем протяжении улицы, которая является важной с точки зрения логистики, по которой ходили маршруты. Она пришла в негодность, полностью перерыли ее. Соответственно, образовалась и транспортная проблема, и социальная проблема. Большая, практически магистральная улица стала недоступна. В грязь, в зиму там просто невозможно реально проехать, там лужи по колено и так далее. Плюс там старые сети, которые, в том числе канализационные сети, которые не нуждаются в замене.
Саме тому міськвиконком вирішив не чекати закінчення зими. Сніг та морози можуть загострити ситуацію ще більше. Зволікати з виділенням коштів не стали, тож це дасть можливість приступити до роботи за доброї погоди.
Аналогичная ситуация в частном секторе может возникнуть везде, где люди за свой счет делают сети, проводят канализацию, воду. Мы должны на партнерских отношениях идти. Если граждане Одессы, жители Одессы готовы тратить деньги на благоустройство, город, в свою очередь, должен делать тоже какой-то шаг вперед. Если люди проводят сети, давайте мы хотя бы будем делать дороги, восстанавливать то, что было нарушено.
У мерії ремонт вулиці Толбухіна вважають соціальним проектом. І на те є об'єктивні підстави. У своїх зверненнях до мера про благоустрій території просили сотні місцевих мешканців. Тож людей почули. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
З 1 листопада Україна ще на крок наблизиться до Європи. Вже від завтра запрацює угода про асоціацію. Серед багатьох переваг товари українських виробників отримують вільний доступ до європейського ринку, а також почнеться довгоочікуване спрощення в отриманні віз. Німеччина скасує плату за національні візи для українців. Також із початком листопада в Україні почнуть діяти нові податкові правила. Запроваджується система електронного адміністрування податку на додану вартість. А це дозволить суттєво зменшити тиск на бізнес, кажуть експерти. Ще на 5% зросте акциз на тютюнові та алкогольні вироби, тому вони можуть подорожчати.
Кажуть, що юнацтво, яке загинуло на війні, як вилучена з року весна. Зараз, як ніхто інший у нашій країні, страждають діти зі Сходу. Вони за якихось незрозумілих для них причин полишають власні ліжечка, будинки і друзів. Проте дітям, які потрапили в Одесу із зони АТО, всіляко намагаються допомогти. Чим радували цього разу, дивіться у наступному сюжеті.
Благодійна організація «Світле майбутнє України» разом з будинком клоунів вирішили порадувати діток із зони АТО неймовірним, захопливим днем разом із клоунами. Хлопчикам та дівчаткам, які не з книжок знають, що таке війна, подарували найкращі емоції і посмішки.
Организовали им посещение этого театра для того, чтобы дети чуть-чуть абстрагировались от той обстановки, из которой они приехали. Это Луганск, Донецк. Огромное спасибо администрации и людям, всем, кто принимал участие в организации данного мероприятия. А также волонтерам «Світле майбутнє України» и также Дому клоунов.
Деткам нашим это очень нужно. Детки сидят, смеются, деткам нравится. И, в общем, большое спасибо всем, кто участвовал в организации этой акции.
Кажуть, що діти в усьому світі плачуть однією мовою, а ми хочемо додати, що вони і сміються також однією мовою. І немає кращого подарунка як для батьків, так і для оточуючих, аніж щира посмішка і запальний, бадьорий сміх дитини.
К нам обращается очень много фондов, различных общественных организаций, и мы никому не отказываем, особенно то, что касается детей. Мы очень рады, что сегодня у нас на представлении дети из АТО приехали, и спрашивала у деток, вы откуда, кто из Луганска, кто из Донецка. Наш девиз «Лечим смехом».
Всі ці люди, які працюють в благодійних організаціях, докладають максимум зусиль, аби найменші гості нашого міста відчували себе щасливими. Саме цього прагнуть і волонтери, і представники організації «Світле майбутнє України», благодійного фонду «Асоль», а також небайдужі одесити.
Дети, к сожалению, стали заложниками политической обстановки в стране, но мы должны им подарить немного счастливого времени. Работы много, мы будем стараться и дальше помогать детям. Дети – это наше светлое будущее Украины.
Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Про що людина думає, коли чує слово «батьківщина»? А якщо це поняття перенести на полотно, які кольори ви оберете? Відповідь на ці філософські запитання знайшла наш кореспондент Анастасія Тютярєва. Вона вже відвідала експозицію 34 найвідоміших українських художників сучасності. Яку батьківщину привезли до Одеси митці, дивіться далі у сюжеті.
Батьківщина для кожного має власне значення, свої емоції і відчуття протягом століть описувало не одне покоління мислителів, яким побачили батьківщину сьогодення і майбутнє України 34 відомих українських художників тепер знають і одесити. Експозиція робіт із арт-проекту «Родіна», організованого журналом «Фокус», відкрилася у нашому місті напередодні і триватиме до 19 листопада. Виставка була з успіхом представлена в мистецькому арсеналі в Києві, де її відвідали 30 тисяч глядачів.
Самое главное, концепт, мне кажется, очень правильный, убедительный. Собрана коллекция, которая представлена, в общем-то, как насколько я понимаю, не только одесситам, она будет представлена по всей Украине. Коллекция, которая говорит нам о том, что мы огромная, замечательная, большая страна с прекрасными людьми, очень талантливыми людьми. И мы должны наконец-то научиться этим пользоваться, радоваться этому, с этим жить и строить свое будущее здесь и сейчас, вот в таком оптимистичном ракурсе, в котором, собственно, эти картины немножко иронично, немножко ностальгично, немножко патриотично, немножко критично, но все это составляющие нашей с вами сегодняшней жизни.
Я очень рад увидеть, во-первых, работы ожидаемые хороших одесских, хороших украинских художников. А удивила меня работа Ната Трандафир и Игоря Гусева, мы, наших друзей и очень известных художников, опять своей свежестью и новизной.
Виставка умовно поділена на три частини: «Родина настоящая», «Родина сегодня» і «Завтра». У проєкті «Настоящая» творчі сім'ї та художні династії, серед яких Ілля Чичкан та Маша Шубіна, Анатолій та Ганна Криволап, Віктор та Андрій Сидоренко, Артем Волокітін і Тетяна Малиновська, Ігор Гусєв та Ната Трандафір розказали про духовні цінності у суперечливих реаліях нашої дійсності.
Картина в основном манипулирует мной. Я даже не знаю, что я хотел бы сказать. Вот когда она получается, она меня заставляет думать о том, что и как это произошло. Скорее всего, я думаю, что какие-то позитивные аспекты я вкладываю. Это даже не мое признание, это признание коллег по цеху.
Для проекту «Родина сегодня» художники і скульптори відповіли на питання, яке на даний момент для українців найбільш актуальні. Чим є сьогодні батьківщина для кожного з нас? Вы как человек творческий, как личность, можно сказать так, неординарная в каком-то смысле, хотела у вас спросить, вот что бы у вас на картине появилось под вот таким вот названием «Родина»?
Хороший вопрос. Примите комплимент. Не знаю, наверное, фотография родителей.
Колористика вот яркая, вот она, на мой взгляд, очень тесно связана с украинской ментальностью, в принципе. Вот это декоративное, вот такое сельское искусство, которое вот на протяжении веков передается из поколения в поколение. И вообще такое барочное украинское вот это ген, такой очень позитивный, оптимистичный, такой хлебосольный где-то даже. Вот, наверное, поэтому цвет меня очень интересует.
Для експозиції «Родина завтра» Олег Тіцол, Іван Семенюк, Олексій Сай, Микола Маценко, Андрій Зеленський та інші відомі українські автори створили 12 обкладинок журналу «Фокус». На них вони зобразили найближче майбутнє України і спробували відповісти на питання, що нам принесуть осінь, зима, весна і наступне літо. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Якщо ви прихильник містики, саме час вбиратися у демонічні костюми відьом, вампірів та упирів. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада відзначають Хеллоуін. До свята, яке досить давно стало традицією у англомовних країнах, долучився і Одеський зоопарк. У п'ятницю вночі тут пройде таємнича екскурсія. Відвідувачі зможуть віч-на-віч зустрітися із привидами, взяти участь у конкурсах та досхочу натанцюватися біля багаття. Але найцікавішим буде знайомство з нічним життям тварин. Для більшого ефекту таємничності у зоопарку обіцяють вимкнути усе світло, тож відзначатимуть Хеллоуін у повній темряві. До речі, свято Хеллоуін вже більше 6 тисяч років, і воно втричі старіше від Різдва. Змістовних вам вихідних і затишку в оселях. Про все важливе та цікаве повідомляйте до редакції за телефоном 705 79 91. Побачимося вже у листопаді. На все добре.